Друзі, вітаю всіх у світі книжок. Е, уже прийшов до нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, з чим я вас усіх е, вітаю. Бажаю е, нам усім, українцям, миру, злагоди, е, процвітання нашій славній країні і, звичайно, такої довгоочікуваної перемоги. Я думаю, що це одне із головних бажань для всіх українців – це перемога, здоров'я, благополуччя у всіх наших родинах. Я знімаю таке традиційне відео, підсумок прочитаних книжок за цей рік. І хочу показати вам в цьому відео п'ять, свій топ п'ять найкращих книг, поділитися з вами своїми враженнями і, звісно, порадити вам, щоб і ви познайомилися з цими книгами. Якщо бути ось так точною, то я знімала подібне відео за перше півріччя, і ви можете перейти на мій канал, подивитися. Це був такий топ найкращих книжок за півроку, тому в цьому відео будуть книги, які я вже прочитала, починаючи там з літа, з червня і до сьогоднішнього дня. І ем, у січні минулого року я ставила собі плани прочитати вісімдесят книг за рік, але, на жаль, трошки недовиконала цей план. Мені вдалося прочитати шістдесят сім книжок, і це доволі таки гарний результат, ем, незважаючи на те, що ем, не досягла ось цього рівня у вісімдесят книг, але це чудовий результат, і навіть іноді читаючи якусь гарну книгу, я ловила себе на думці, що не потрібно поспішати дочитувати її і брати одразу до рук якусь іншу, а саме смакувати і отримувати задоволення від прочитання такої гарної книги, шедеврів. І такі дійсно книги траплялися, і саме про них я сьогодні хочу розповісти вам у цьому відео. Загалом, якщо ось так підсумувати прочитані книжки, то я читала переважно, звичайно, зарубіжну класику або сучасну літературу. І в мене збільшився обсяг української літератури, як сучасної, так і класики. А, а також я познайомилася з такими жанрами, як фентезі та фантастика. Була у мене навіть книга Агати Крісті. Але покажу вам зараз свій топ п'ять найкращих книжок, які я хотіла би коли-небудь прочитати, звісно, маючи вільний час. І стільки багато книг є у світі, що Не не, не вистачає просто часу їх всі читати. Тому, звісно, що мій такий огляд і підсумок, який я вам раджу для прочитання, буде дуже суб'єктивним на мій особистий смак. Отже, розпочнімо із п'ятого останнього місця, але не менш значущого, тому що весь, всі книги, які я зараз вам покажу і про які я розповім, мені дуже сильно сподобалися. Це от одні з най-най-най-найкращих книжок, які мене дуже вразили. Отже, п'яте місце – це книга відомого австралійського письменника Маркуса Зузака і його «Крадійка книжок». Дуже відома, популярна книга, яка мене ем, зачарувала, вразила, дуже мені сподобалася настільки, що після прочитання книги я одразу переглянула фільм, який теж дуже гарно е, знятий і м, гарні актори знімаються в цьому фільмі. Я найбільше полюбила цю книгу саме через якусь таку ніжність, доброту і, незважаючи на те, що всі події там відбуваються під час війни, під час Другої світової війни, але е, мені здається, ця книга найбільше показує саме людяність і е, людську якусь е, і доброту, і злість, звісно, про те, що людина дуже багатогранна, і люди всі дуже різні. І саме стосунки між нашою головною е, героїнею Лізель та її прийомною родиною, батьком та матір'ю, які полюбили її, а вона їх саме під час оцих таких жахливих подій, бомбардувань. І, по суті, це розповідь про війну і про ось цю маленьку дівчинку, якій було десь років десять-дванадцять, і про її відносини з абсолютно чужими їй людьми, тому що вона втратила свою родину і опинилася в чужому місці, де не знала нікого, нічого. Ось, але е, навчилася любити, і яке в неї було добре серце, щире, е, яке е, ось так е, е, надломувала, можна сказати, ця несправедлива війна. Мені книга сподобалася, я її, звісно, вам раджу. Знаю, що багато хто вважає цю книгу досить такою наївною, можливо, десь не, не зовсім правдивою або такою прикрашеною. Мені вона сподобалася, і я вам її дуже сильно раджу прочитати. Далі наступне четверте місце займає книга, яка вже є в мене в наявності. Це книга нашого українського письменника Юрія Винничука. Називається вона «Танго смерті». І тут також розповідається про події Другої світової війни, Подобається мені ця тема в книгах, і я дуже часто обираю для себе для прочитання саме подібну тематику. Тут у нас розповідь уже про Україну, про Львів і е, про те, який багатонаціональний Львів. У нас в центрі сюжету чотири е, вірних друга. Е, Це українець, е, єврей, поляк та німець. Про їхню дружбу, про їхнє дитинство і як вони дорослішали, які відбувалися з ними пригоди, потім ці жахливі події, коли змінювалася влада, коли приходили радянські війська, потім німці, і територія Львова перебувала постійно під ось таким напруженням і знищенням. А ось і як відбувалися події саме в цій книзі, ви можете познайомитися. Мені дуже, до речі, подобається ось це видання від Абаби Галамаги. Дуже якісне таке і е, приємне на дотик, ніби зроблено під тканину. І було приємно читати цю книгу. Е, хоча події тут е, переважно теж важкі, такі, особливо знищення людей та євреїв. І спочатку перша половина книги мені була якось трошки натягнута, десь чомусь незрозуміло, тому що наш ем, один із головних героїв досліджував таку мертву мову, можна сказати, і ем, це все відбувалося про опис його життя, про пошуки, е, якісь дослідження, які він проводив. Це такі сучасні часи, тобто тут відбуваються у нас такі дві паралельні лінії, де розповідається про події Другої світової війни у Львові і про сучасні події. Потім тут є, можливо, якась трошки така містика, реінкарнація, тобто перевтілення душ, щось, можливо, трохи нереальне, але воно так гарно це все написано. Наступне третє місце посідає книга відомої британської письменниці Мегі О'Фаррелл. Це сучасна письменниця, і вона пише доволі такі психологічні романи. Це роман «Шлюбний портрет». Є така нещодавня новинка від видавництва «Віват». Дуже доволі такою гарною обкладинкою, soft touch, приємний на дотик, але вона дуже брудниться, ця обкладинка. Книга мені дуже сильно сподобалась. Вона розповідає про період відродження, про тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий рік, і в центрі сюжету тут дівчина, молода жінка, яка проживає в Флоренції, і вона з такої заможної родини, але її видають заміж за володаря Феррари іншої країни, який є дуже владним, таким жорстоким. І е, далі вже у нас книга розповідає про її поневіряння, її е, проживання із цим е, чоловіком, і про якусь таку зневіру і е, безнадійність. Дуже цікаво було читати цю книгу. Я дуже сильно співпереживала головній героїні, і здавалося, що ну ось вона вже просто неможливо якось вирватися із цих таких, з цієї клітки. І кожного разу авторка якось так нагнітала, нагнітала ситуацію, і здавалося, що щось жахливе, жахливе просто зараз відбудеться. Але ем, в цілому книга мені дуже сильно сподобалася, і ем, це такий історичний роман, з, який показує нам долю нашої головної героїні і взагалі долю жінок у ті далекі-далекі часи, які були права у жінок, що вони могли собі дозволити, чи могли вони щось вирішувати, чи була у них якась свобода. Тепер покажу книгу, яка посідає друге місце в цьому топі. Це книга нашої української сучасної письменниці Марії Матіос, називається «Нація. Серце навпіл». Теж від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це така серія у них. Юрій Винничук і Матіос. Мені дуже сильно подобається, як видані ці книги, дуже якісно і гарно виглядають. Книга розповідає нам про українців, про наш народ, про боротьбу за незалежність, за самостійність. І саме ця книга найбільше показує Буковину і ось цю територію Буковини, також місто Чернівці, і багато подій тут, саме тут розгортається на цій території, про підпільницькі організації, які боролися з різною владою, яка приходила в це місто, там і радянці, і німці, і румуни, і ну, така, така багатонаціональна територія, області, взагалі місто. І саме після прочитання цієї книги, яка мене настільки сильно вразила, мені захотілося відвідати це місто, і ми дійсно були з сім'єю. Ось нещодавно відвідали е, місто Чернівці. Це вперше була така наша поїздка з сім'єю, і е, мені дуже сподобалася подорож, така була е, коротка, в два дні, але я для себе так поставила таку, можна сказати, галочку, що це місто відвідала, мені дуже сподобалось.
Тут різні події, там, починаючи від минулого сторіччя, ще Друга світова війна, як місто переживало ці всі події, зміну влади, і як їх там знищували людей і євреїв, і також про сучасні події, повномасштабне вторгнення в Україну. І так, це така збірка. Я цього не знала, коли купувала книгу, але книга все рівно мені дуже сильно сподобалася. Збірка з різних історій. Я вам дуже сильно раджу познайомитися взагалі не тільки з цією книгою, а з авторкою, тому що це дуже вартісно, вона мені дуже подобається, як пише ця авторка, і я би хотіла надалі читати, знайомитися з її творчістю. Ось е, така чудова книга. У мене є окреме відео е, на каналі, е, читацький щоденник на цю книгу, тому якщо вам е, цікаво, більш детальний такий огляд, можете перейти, подивитися те відео. Не буду так зупинятися надовго на цій книзі. І перейдемо до першого місця. Це книга відомого американського письменника Деніела Кіза. Називається вона «Квіти для Елджернона». Це таке в мене стареньке видання. Я знаю, що є новіше видання у ка ес де, там інша така обкладинка. Книга невеличка, тут десь триста сторінок, і я дуже довго відкладала саме прочитання цієї книги, і у автора Деніела Кіза вже прочитала, мабуть, чотири чи п'ять книг. Відкладала саме знайомство з цією книгою, знала, що вона дуже емоційна, така чутлива, багато хто плаче, читаючи цю книгу. І, мабуть, вона одна із найсильніших, і я в цьому, в принципі, переконалася, прочитавши цю книгу, що це дійсно перше місце, і книга така універсальна, вона підійде для всіх. Якщо ви любите читати фантастику або фентезі, якісь історичні романи чи жіночі романи, неважливо. Ця книга підходить для всіх, тому що вона розповідає про людяність, про людську сутність, добро, ненависть, жадібність, жагу до влади, про те, як молодий хлопець, якому тридцять два роки, який працює в пекарні і дуже прагне бути розумним, йому проводять операцію, і він підвищує свій рівень ай к'ю, дуже сильно стає просто генієм і знає понад двадцять мов різних і в різних галузях розбирається. Тобто це така нереальна трохи історія, фантастична, але все ж таки вона, це не основне, а те, що він усвідомлює, як він жив до цього, як з ним поводилися, і ті люди, яких він вважав друзями, саме через свою таку недорозвинутість, тому що він розумово був від, відсталим і поводив себе як мала дитина, як люди знущалися над ним, як вони жартували, сміялися з нього, їм було весело через саме його таку недолугість, недбалість.
І як вони змінюються, відвертаються від нього, коли він стає дуже розумним і перевищує взагалі розум будь-якої звичайної такої середньостатистичної людини. І про його ось таке поневіряння і пошуки себе, розуміння свого минулого, коли від нього відвернулися батьки. Така дуже чутлива, дійсно емоційна історія. Тож, друзі, ось такий топ найкращих книг, прочитаних за цей рік, точніше за півроку. І е, я дуже е, рекомендую вам також познайомитися з цими книгами, або, мабуть, ви вже читали, можливо, якісь із цих книг, діліться з вашими враженнями в коментарях до цього відео, пишіть, які книги вам дуже подобаються, ви би хотіли поділитися своїм досвідом або порекомендувати до прочитання. Звісно, що цей рейтинг є дуже суб'єктивним, особисто на мій смак, книги, які мені чимось запали в саму душу, і я хочу із цим поділитися із вами. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і хай вам всім щастить. До нових зустрічей в нових відео у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.